У цьому відео хочу поділитися з вами своїм власним досвідом по реанімації орхідеї сорту Ліодора. Хочу розповісти вам про помилки, які я допустила в момент пересадки. На цьому відео ви бачите вже результат пересадки, результат реанімації і як орхідея себе почуває в даний момент. Орхідея мала здорове шикарне коріння і після відцвітання її вирішила пересадити, але не звернула увагу на той момент, що коріння не мало активної фази росту, воно було ще закуклене. І це було моєю основною помилкою. Коріння орхідеї почало псуватися, вона почала його відсушувати та загнивати. До речі, причин може бути декілька. По-перше, вона була не готова до пересадки, коріння було ще закуклене і не вступило в активну фазу росту. По-друге, був використаний неякісний ґрунт. Я точно пам'ятаю, що придбала його в звичайному квітковому магазині, ґрунт був, кора була дуже крупна і невологоємкою. Далі орхідею пересадила в більш якісний ґрунт з додаванням моху сфагнума. Коріння орхідеї не чіпала, залишила його таким, яке воно є, і це було моїм експериментом. Яким би поганим коріння на той момент не було, все одно воно харчує рослиночку. Це набагато краще, ніж його взагалі немає. Після проливання фунгіцидами, для того, щоб призупинити дію загнивання коріння, я почала її стимулювати такими препаратами, як аш бі сто один. І орхідейка пішла в ріст, у неї з'явилося нове молоде коріння. Коли орхідея мала вже декілька здорових корінчиків, все погане я зрізала, залишила тільки здорове в активній фазі росту. І вона пішла далі в ріст, вона почала зарощувати мені горщик своїм молодим прекрасним корінчиком. Ви можете бачити на цьому відео. Цим прикладом хочу донести вам думку, що не робіть пересадку, якщо коріння не розкуклилось, якщо воно ще не пішло в ріст, тому що можете допустити таку саму помилку і втратити рослинку.
Ця прекрасна орхідея сорту Джиліан так само була реанімірована таким же способом. Вона почала псувати коріння, була пролита фунгіцидом, а далі вже додавала в полив стимулятори, такі як аш бі сто один. Після того, як полізли гарненькі корішочки, тобто вона вступила в активну фазу росту, я її пересадила. Погане зрізала, коли було декілька гарних, хороших, все погане зрізала і пересадила. На даний момент вона себе почуває ідеально, бачите, цим ось літом вона мені зацвіла. Бачите, літнє світле цвітіння. Ось, вже хоче питки. І так само вона надалі продовжує нарощувати коріннячко. Маю у себе в колекції таку прекрасну орхідеєчку сорту Симфонія. Дивіться, хочу звернути увагу на її корінь. Це ще магазинна пересадка, я її не чіпала. Наразі вона в активну фазу не вступила, але вже відцвіла. Поки у неї не розкупляться корішочки, я її чіпати не планую, тому що я знову допущу помилку, що і вам рекомендую. Дочекайтеся активної фази росту, коли розкукляться корішочки, тільки потім можна пересаджувати. Хоча, скажіть, коріння, коріння досить багато, хотілося б вже в горщик побільше. Але ні, ми будемо чекати.
Ось приклад орхідеї, яка була пересаджена в момент активної фази росту коріння. Дивіться, вона була пересаджена методом перевалки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відомо вам такий метод, що це за метод, такий метод перевалки, чи потрібно окреме відео. І так, дивіться, тобто вона була пересаджена і коріння пішло в активну фазу росту. За неї вже не переживаю, вона мені дуже вдячна і я впевнена на сто відсотків, що коріннячко вона псувати не буде, а тільки далі буде зарощувати горщик своїм прекрасним здоровим корінням. Роттердамчик мій теж поки що сидить, має ідеальне коріння, але, але в активну фазу вона ще не вступає, тому так само наразі чекаємо. Ця красунечка сорту Сурсон була теж пересаджена в момент активної фази росту коріння, і на даний момент вона активно пробивається скрізь кору, новенький ґрунт, подивіться, почуває себе ідеально. В посадку додаю завжди живий мох з сфагном, він, до речі, у нас також є в наявності, його можна буде придбати. І використана найкраща кора – це орхіата фракції дванадцять-вісімнадцять міліметрів.
А ось цю красуню вже саме час пересадити, бо, як бачимо, коріння пішло в активний ріст. Це, до речі, моя улюблена орхідея сорту Юка. Ще хочу розповісти про одну з моїх реанімашечок. Дивіться, саме цю орхідеєчку залишила в дуже поганому стані. У неї жовтів листочок від шиї, у неї була, вона вже гнила шия, було погане зіпсоване коріння, і я була вимушена її терміново пересадити. Торстакан я прибрала, шиєчку зачистила до живого, замазала Максимом і дуже погане коріння зрізала, декілька залишила, були такі більш-менш. Після того, як процеси призупинилися, я її шиєчку стимулювала стимуляторами, це такі як аш бі сто один та біплантолом. Стимуляція була буквально декілька разів, чередувала. В ітогі коріння, яке було при ній, вона все ж таки підсушила, але ось, бачите, деякі корінчики пішли в активну фазу росту, і шиї вона активно починає нарощувати коріння. Наразі я чекаю, коли в мене десь одна треть горщика буде заповнена здоровим корінням, коли коріння буде в активній фазі, це дуже важливо. Тільки тоді я її дістану знову з горщика, зроблю пересадку, все погане зріжу і посажу її в новий ґрунт. Щоб коріння орхідеї не псувалося, дуже важливо дати їй урегульований полив. Це означає дочекатися повної просушки ґрунту. Коли коріння має сірий колір, тільки тоді ви можете її поливати. Занурюйте на одну треть горщика, навіть трішки менше, хвилин на тридцять, не більше. Цього орхідеї буде достатньо, вона напоїться, візьме ту кількість води, скільки їй необхідно. Великою помилкою є занурювати орхідею по саму шию, особливо якщо вона має торстакан. Орхідея отримує надлишкову вологу, що спровокує загнивання коріння та шиї. Підпишіться, якщо ця інформація була вам корисна. Далі будуть нові відео з порадами та моїм досвідом. Всім дякую за увагу!